Просто. Ми самі спечимо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що ви пропонуєте пекти пиріг з вашого шедевра? Mm. Так, зараз mm. усе знайдемо. То що mm. там треба? Борошно, масло, начинка. Mm. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, бубона, та? Ой. Що таке? Хто тут? Це, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той? З'їв. Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритосько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк це ж добре! Ігбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майн гот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить, навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сіло, ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен феєрвер. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе! Нема! Аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка! Так, простіть усе! Нічого не шкода! Бійте! Oh my god! Oh небо, Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейерверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О майн гот! Це ж? Це ж є! Натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте. Спати я вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потримуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День. День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім, але майнко! Що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне, у мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода! Підте! О майн гот! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейєрверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, oh майнгот! Це ж? Це ж є! Натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте. Мати, я вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості? Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! День справедливості. хе хе нема аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк це ж добре. Ікбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мань гот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати. Ге-ге, не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні, сіло ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, Ворожниця! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так! Простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! попросив. Хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. А? О, oh майн гот. Це ж, це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято! День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Хе -хе. <плес>